Я тому і почала з того, що Зеленський закцентував, що це буде перша угода, яку не треба ратифікувати. А за нею, значить, наступні. Я помітила, що немає надто критичних зауважень до цієї рамкової угоди. Всі якось дуже акуратно прочитали і коментують. Навіть представники Європейської солідарності просто по пунктам розклали, що там є. Читайте і робіть самі свої висновки. Чому так? З одного боку, ми розуміємо, що нам потрібні якісь важелі притягнення Трампа до України, щоб він був зацікавлений в тому, щоб продовжувалася допомога Україні. З іншого боку, той текст угоди, який ж зараз був оприлюднений, ну скажімо так, він ні що по великому рахунку. Він про наміри про намір домовлятися. А з позитивних речей, що там не визнається допомога Україні боргом перед mm -hmm. Сполученими Штатами Америки, з негативного, що це там, хороший межо там з негативного, що фундаментально, там немає жодних гарантій безпеки. Тобто, по суті, це йдеться про якийсь фонд, який колись там буде створений, про співпрацю, яка колись там буде відбуватися. Ще один такий не дуже зрозумілий момент: що там прописано 50% відсоткові зобов'язання України від прибутків надсилати в цей конкретний фонд, який буде, а зобов'язання з боку американської сторони не прописані від слова взагалі. Тобто тут теж не зрозуміло. Але принаймні, оцей текст, який був оприлюднений, він не є стовідсотково несприйнятливий для української громадськості, зрештою, і для політиків. Дуже цікаво, що буде далі.